Як отримати відстрочку від мобілізації по догляду за хворими батьками? Друзі, всім привіт! Попередній відеоролик набрав дуже велику кількість коментарів та переглядів. І стосовно нього я вирішив вам записати, як на практиці застосовується і як оформляється догляд за хворими батьками. В нас є стаття 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, і відстрочка надається особам, які зайняті постійним доглядом за хворими батьками своїми або дружини. Це не повинна бути група інвалідності, вона не є обов'язковою. Може бути довідка, яка видана військово-лікарсько-консультативною комісією або медико-соціально-експертною комісією особі, яка потребує постійного догляду на непрофесійній основі. Потім вам з цією довідкою потрібно звернутись до районної державної адміністрації або виконавчого органу селищної ради. Вони, відповідно, проводять обстеження сім'ї і видають вам відповідний акт, який вам дає відстрочку від мобілізації і дозволяє перетинати кордон. Отож, порядок ви собі зрозуміли, застосовуйте. А якщо вам потрібна консультація юриста, ви завжди можете до мене звернутись за посиланням в описі профілю.